Головне про події двадцять шостого лютого. Угода про ресурси надасть Україні гарантії. У Польщі цивільні аеропорти готують до війни, а світовий борг зріс до рекордного рівня. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Україна та США фактично випрацювали остаточний варіант угоди про рідкісноземельні ресурси, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що документ має назву «Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України» і напряму прив'язаний до гарантій безпеки. Візит президента України Володимира Зеленського до США для підписання цієї угоди відбудеться двадцять восьмого лютого, повідомив його американський колега Дональд Трамп агенції Sky News. На Київщині шахед влучив у дім хірурга та журналістки. п'ятдесятидворічний Павло Іванчов був завідувачем кафедри хірургії номер три Національного медичного університету імені Богомольця. А Тетяна Кулик працювала журналісткою Укрінформу та вела проєкт «Нація непереможних». Також стало відомо, що на фронті загинув режисер, легенда української рекламної індустрії Віталій Кокошко, пише видання «Українська правда». Йому було п'ятдесят вісім років. Франція, Велика Британія, Німеччина та інші союзники Європи готові відправити війська в Україну після перемир'я у якості гарантій безпеки. Про це міністр фінансів Франції Ерік Ломбард заявив агенції Bloomberg. А ось Румунія не направлятиме ані солдатів, ані миротворців в Україну, заявив румунський прем'єр Марсель Чолаку. У Польщі цивільні аеропорти готують до модернізації для оборонних цілей, розповіло польське радіо. Водночас, за даними видання «Реч Посполита», майже половина поляків, а саме сорок чотири цілих шість десятих відсотка, бояться виводу американських військ країни внаслідок змін у відносинах між США та Росією. У Румунії затримали проросійського кандидата в президенти Каліна Джорджеску, якого пов'язують з Кадировим та Дугіним. За даними видання Telegraf UA, його звинувачують у фальсифікації заяв щодо джерел фінансування виборчої кампанії. Світовий борг зріс до рекордного рівня у двадцять четвертому році, стверджує агенція Bloomberg. Він досягнув трьохсот вісімнадцяти трильйонів доларів, збільшившись приблизно на сім трильйонів. У Чилі стався масштабний блекаут, який торкнувся восьми мільйонів домогосподарств. Як повідомляє агенція Reuters, столиця країни Сантьяго у темряві. Великі мідні шахти зупинили роботу, уряд оголосив надзвичайний стан і запровадив комендантську годину. Прихильники сімдесятивосьмирічного Дональда Трампа хочуть переписати Конституцію, щоб він міг балотуватися на третій термін. Така шокуюча новина з'явилася на каналі ен бі сі. Зараз, згідно з двадцять другою поправкою, ніхто не може бути обраний президентом США більше двох разів. Сполучені Штати запровадять програму «Золотої карти» – спеціального дозволу на проживання та роботу з додатковим шляхом до отримання громадянства за п'ять мільйонів доларів. Про це Трамп заявив каналу сі ен ен. двадцять восьмого лютого сім планет Сонячної системи вишикуються в один ряд на нічному небі. Таке явище називається парадом планет. Венеру, Марс і Юпітер буде видно неозброєним оком. Сатурн і Меркурій помітити буде важче, а Уран та Нептун можна буде роздивитися лише в бінокль чи телескоп. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.